Зима так пройде з такими от коливаннями температурними. Про що сьогодні піде мова на цьому чудовому пшеничному полі, друзі? Ми знаємо, що дуже багато посівів восени дуже добре розкустилися і мають по 4-5 пагонів. Ну, можливо, хтось і сходи ще не отримав, чи в фазі шильця, але мільйонів десь під 2 пшениці, я не помилюся, у нас посіяно 4 мільйона 400 тисяч, а десь половина пшениці, вона має дуже хороший розвиток. Це там, де прийшли опади, вона нормально, нормально розвинулася. Але в цей період, зимовий, коли оці відлиги, іде розвиток хвороб. І є хвороби, друзі, які не чекають весни, а вони прогресують вже от в цих зимових умовах. І кореневі гнилі, і фузаріози, і септоріоз також. Вони розвиваються навіть при цих температурах, коли вночі температура може опускатись до нуля, а вдень піднімається до 5 до 10 градусів. І для того, щоб пшеничка все-таки, коли вона відновила свою вегетацію і додатково розкустилася, сформувала хороші продуктивні пагони з хорошим продуктивним колосом і дала вам хороший результат з зерном високої якості, необхідно ці хвороби призупиняти. Коли вносити вже можна фунгіциди, друзі. Ну, зараз багато сидить і думає, наверное, трішечки того, <laughs> за новорічні свята, друзі. Рехнувся як багато. Ну, правильно через те, що вносити можна, друзі, тільки деякі продукти. Це призупиняє розвиток отих патогенів, які сьогодні знищують, погіршують фізіологічний стан самої рослини.